Світшоти першого сорту, вага двадцять кілограмів, ціна чотири євро за кілограм.
Але вже Та на зараз добре заграла. Холодно.
Перша у нас така кофтинка жіноча розміру ес ка ем.
Холодно.
Вона така оверсайзна йде. Далі чорне чоловіче худі з надписом. Далі така тепла сіра кофтинка.
Я не робила.
Отаке жіноче худі.
Я така
Стан ідеальний. Далі
Та я хімікат вірю.
таке в горошок жіноче, розмір М. Так, ще одне жіноче сіре з надписами.
Ні.
На замочку під горло. На рукавчиках такий акцент кольоровий. Так, далі. Чоловічий. Такий з акцентом на горлі. Далі. Отака кофтинка дуже гарна. Тут таке хутро на рукавчику. Далі жіноче з таким яскравим горлом. Дуже тепле. Розмір приблизно М. Так, далі жовте з таким надписом. Так. Тут приблизно ікс ес, ес. Ось такий рукавчик. Так, далі така жіноча футболочка. Дуже тепла. Так, класне, ідеальне. Худі, чоловіче, може бути жіноче великого розміру.
Ой, що тут? Трешер. Білого кольору. Що це у нас тут? Елька. Великий розмір. Стан ідеальний. Так, далі. Біле худі, думаю, чоловіче, розмір великий. Тоже Елька. Так, синє з таким акцентом оранжевим, з капюшончиком. Далі у нас звичайне чорне худі з кишеньками. Так, ось таке жовте. Розмір приблизно Елька.
Мар'яночка.
Далі ось таке есочка. Синього темного кольору, стан ідеальний. Далі ось таке жіноче, такий кремовий колір з надписом. Так, так, так. Дуже багато речей. Нагадую, ціна чотири євро за кілограм. Ось таке в полосочку. Жіноче, розмір есочка. Далі. Чорне, звичайне, базове. Жіноче, розмір есочка. Далі щось дуже гарне. Ось яке гарне худі чоловіче. Такого кольору хакі. Стан ідеальний. Далі, ух ти, яке прикольне. Ось такі змії тут на рукавчиках. Воно йде укорочене, розмір есочка, емочка. Так, далі ось таке подовжене. Тут внизу такий розріз. Так, далі голубий з надписом. Розмір емочка приблизно. Так, далі ось така кофтинка жіноча, знизу ось така. Ось таке худі великого розміру, сіреньке в ідеальному стані з капюшончиком.